Доброго дня, <clears throat> шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Продовжуємо наші походи в високогір'я Карпат по білі грибочки. І не тільки білі. Сьогодні, сьогодні вівторок. Вівторок, число десяте. Точно десяте, бо сьогодні, сьогодні футбол. От. Зайшов я до лісу і от оце у нас другий білий грибочок. Грибочки також низькорослі. О. Чого другий? Шапка груба. Чого другий? Бо перший я вже знайшов. От покажу перший. Ось також низькорослий. О. Ну нічого. Хай буде і низькорослий. І так, зараз вісім годин тридцять хвилин. Принаймні декілька годин ми маємо, ми маємо можливість походити і пошукати білих грибів. Це у нас вже шостий біляк. Всі низькорослі. Це у нас вже восьмий. До того молодого знайшов. А це такий трохи більший. Думаю, зафіксуємо. Ось у нас дев'ятий. Також низькорослий. Нарешті мінімум є десять грибочків. Це сьогодні найбільший поки що. Починається дощик крапати.
От неподалік я знайшов ще одну. Колір шапки у них такий невизначений. Ось який червоняк виріс. Беремо. От іще один червонячок. Ой, які ще у нас білі. Ух ти. Є й дрібні. Цей білячок варта уваги. О. Також низькорослий. І це в нас шістнадцятий. О, козак. Ой, який. Сімнадцятий. Знайшов найбільшого білого за сьогодні. От зараз будемо пробувати о, його дістати між, між патиками. Так. О! О! Дістав. Такий о білий. Сховався там далеко. У нас вісімнадцятий грибок. Ось він. Ось у нас двадцятий білий. Здається, парочка білих. Чи мені так здається, чи воно так є? Ні, воно так є, низькорослий. З рахунку я вже збився, але мені здається, що двадцять шостий або двадцять сьомий.
От ще вроді такий о. Білий. Білий. Які у нас ще грибочки виросли білі. А ось тут во. Так. Опа. Тому всередині зараз будемо досліджувати. Так. Добре, перше беремо оцього. О, білого. Тепер забираємо той патик. Та вроді в долині є. О, ні, є. Більше там не бачу. Ось як вони росли. Як вони росли. Як ви думаєте, що це таке? Ну, я думаю, що там білий. Але вже, вже лишаємо. А як ви думаєте, що тут таке? Я думаю, також білий. І що ж, о, будемо до нього добиратися. Будемо до нього добиратися. Опа! Ось він. Який красотень. Оце красотень. Ось два братчика виросли. То вже далі дотягує до сорока штук. І так, у нас сороковий грибок.
Я думав, що то вже останній за сьогоднішній день, а тут ще такий грибок виріс. О, пузатий. Здається, це сорок четвертий. О, ось у нас сорок п'ятий. О. І так, сорок, сорок сьомий. Сорок вісім. Сорок дев'ять. Кусочок карпатської природи. Завершуємо сьогоднішню поїздку високогір'я Карпат. Поїздка більш-менш вдалася. Хоч і посуха, але щось ми трошки підзбирали. От показую результат. Ось такий у нас результат сьогодні. Це сорок дев'ять білих, ну і червонячків такого. Ну, а вам бажаю, як завжди, значно більше назбирати, як я назбирав, а також здоров'я і мирного неба над головою. Ну, як завжди, пам'ятайте, ліс ваш дім, не засмічуйте його, а також не копайте грибочки, вони ж очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить, до побачення, до нових зустрічей. Чекаємо дощу.